Ага, ось, ось тут ми будемо, значить, робітників у них брати. Так, підвищення доступності їжі, покращення придбання ресурсів, надати медичну допомогу. Потрібні інженери. Так, ну добре, хоча б з чимось ми допомогли. А давайте ми у них попросимо п'ять людей і буде рука допомоги два. Дякую. Все. Так, трішечки у нас потеплішало. Складна перешкода, сніговий ровер. Забираємо сніговий ровер. Потім сюди. Так, досліджуємо радіатори. Нам би потім будиночки. М-м-м. Високоякісні пальники. Блін, шпиталь би. Ну, треба, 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 щоб нашим людям було тепло. Так, прохолодно, прохолодно. Будемо якось переживати. Так, аварія трейлера, ну добре. Скільки багато ресурсів, але все ж таки. Хм-хм-хм. Пу-пу-пум. Так, ресурсів у нас поки що вдосталь. Огляд. Кістяний ліс, давай.
Так, огляд. Забираємо. Надійний прихисток. Так, отут більше ніде нічого немає. І ось тут от останній, і ми повертаємось додому. Так, до речі, скільки у нас ресурсів? Ага, тут є, тут немає ресурсів. Що ж, шкода. Так, медичне сортування. Хм, ну, поки що нічого тут ми не будемо підписувати, нам нічого поки що не потрібно. Так, п'ять інженерів, добре. А, ось вони, додаткові розвідники. Хм. Пу-пу-пу-пу-пу. Так, ефективність, потім ось тут, значить, тут нам потрібно мінус п'ять. Ми їм, значить, надати медичну допомогу. І тут, значить, один, два. Тут хоча б ось так ми зробимо. І у них ми попросимо ще п'ять людей. Потім, потім п'ять людей ми у них попросимо. Так, мінімально. Демонтуємо. І, значить, рука допомоги. Друга. Чудово. Так, ресурси, лісопильня. Сюди. Ось так от. Потім у нас люди звільняться, і, значить, ми зробимо... Ага, нам потрібно до дитячих шахт. Я вирішу це пізніше. Відправка у дорозі, обміняти на деревину. сімдесят п'ять деревини. сімдесят п'ять деревини. Так, скільки у нас?
А, через півгодинки. Ой, бляха-муха, ну. Добре. Нічого, у нас ще додатково у нас є. Зробимо все. Так, тисяча вісімсот, значить, вугілля у нас достатньо. Так, е- наші розвідники розвідують. Так, речі ж, терміново, нам потрібно ваше негайно вибухнув гейзер, який завдав шкоду врожаю та багатьом трансферам. А, потрібно... Будуватимемо, будуватимемо шпиталь на місці. Добре. Ага, значить, нам потрібні парові ядра. Так, сталі у нас немає, но сталь ми добудемо. Дерево у нас ще є. Так, деревина, збираємо ресурси і все, валимо, значить, додому. Їх розформовуємо і от сюди, до дитячої шахти буде склад. Так, максимальна кількість три людини. Так, ось тут, значить, ось так от зробимо. Корабельні уламки. Ми знаємо, що у вас є свої проблеми, але нам більше нема до кого звернутися. Серед наших людей поширюється хвороба, які з них помруть. Вони наважаться поїхати до вашого поселення, якщо ви погодені, випадку. Ми їх вилікуємо. Чудово. Так, будинок опіки. О, тепер нам потрібно будинок опіки побудувати, значить. Нам потрібно п'ять сталі. Добре, вони поки приїдуть до нас. Так, де наш оцей от жаровня? Другого рівня. Все чудово. Тут бараки у них пораються, вже працюють, плюс п'ятдесят відсотків. Добре, будинок опіки. Так, досліджено обігрівач. М-м- Теплоізоляція медзакладів, а потім шпиталь. Потім шпиталь. А, до, до речі, тут же не працює точно. Тут тридцять шість, добре.
На жаль, п'ятеро постраждалих померли. Ваша люди знадобиться занадто багато часу, щоб дістатися до гарячих джерел та побудувати шпиталь, щоб зробити краще сполучення з здоров'ям. Попри те, що ми погано, звісно, навіть її небезпеки шпиталь може зробити. Ага, це піде на користь усім. Так, а що нам потрібно зробити? Ага. п'ятдесят сімдесят п'ять, п'ятдесят сімдесят п'ять, п'ятдесят сімдесят п'ять. Добре. сто п'ятдесят і двісті двадцять п'ять. Так, ресурсів тут немає. Демонтаж будівлі. І максимальна кількість отут. От. І у нас є три зайві людинки. Значить, ми сюди ставимо одного і сюди ставимо другого. Так, стоп. Але радіус перший. Все, забираємо ресурси і йдемо назад. Так, гірський перевал. сто вісімдесят. Нам потрібно так, сталі, сталі багато. Дуже добре. Технології. Покращене транспортне депо. Чудово, ми можемо це покращити. Приховане кладовище. Сер, що зробити вороже відкриття? Готуючи місце для збору, вони пішли стежку втопленого снігу, яке було... Ага. Угу. Не говоріть про це. Так, ну це не потрібно їм, щоб ми про це говорили, і добре. Так, добре, значить, наступного дня. Так. Е- Добре, проберемо свердловину. Так, вирішу це пізніше. Медзаклади і шпиталь.
Так, побудувати. Ага, нам потрібна будівельна бригада. Звідки ми можемо взяти людей, значить? Зайвих людей у мене немає. Ага, можливо, ми зможемо... Дякуємо. А з цими? П'ять працівників. Добре. І через скільки вони до нас прийдуть? Через вісім годин. Так, через чотири години вони прийдуть, добре. І у нас не буде проблем з їжею. О, все. Будуйте маршрут. Втрачений розвідник. Ми знайшли табір тіла членів команди розвідників. Один з наших людей впізнав своїх друзів, які зникли під час великого шторму. Мав після... Угу. Просто займіть табір. У нас немає просто... Так, обміняти ресурси на деревину. Пу-пу-пу. Так, ну більше нікуди. У нас тут все зайнято, значить ми їх розформовуємо. Розформувати. Так, ці нехай сидять ось там. І нам потрібна їжа.
Пум. Пу-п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 у. Обміняти ресурси на їжу. двадцять. тридцять. О, пайки є. Добре. Так, е, хоча б так, у нас поки що розвідників немає, значить ми їх розформуємо. Медичний звіт. Наше медичне... Ага. Гаразд. сімдесят п'ять. Так, е, що ми можемо дослідити? Так, таке от е, дешевше. тридцять, тридцять. Те, що буде занадто дешево, але... Давайте оце от спробуємо. сімдесят вісім. А, міс- ага. Продовжувати. тридцять, шістдесят. Так, будемо чекати. Чорт, а можливо... Давайте надзвичайну зміну поставимо. Значить, ми приберемо оцих і поставимо інших. Так. Все. Ага, модернізувати депо шістдесят.
Так, ви досюди. А що, якщо їм поставити оцей от? Так, ефективність включимо. Модернізувати депо, нам потрібна їжа. Поліпшити опалення п'ятдесят. Угу, п'ятдесят дерев, добре. У нас з деревою, деревами вже все. Так, складні стосунки. Ага, скажеться, заважають їм, правда? Гаразд. Так, ну, технологіям нам досліджувати нічого. Але ресурси на деревину нам потрібні. Тобто зараз нам сталі це дуже-дуже важливо. От ось така от віха. Ось свердловина нам потрібна. І відновлення інфраструктури. Давайте. Будівельна бригада чудово попрацювала. Тепер ми можемо безпечно відправляти вантажі. Побачите, це виявиться вартим зусиль. Так. Ми підтверджуємо, що безпечний шлях між нашим населеним пунктом успішно встановлено. Це дозволить нам швидко реагувати на надзвичайні ситуації та надасть нам необхідне відчуття стабільності. Тепер ми надсилатимемо вам сирої їжі через день. Сподіваюся, що цей маршрут принесе велику користь обом нашим населеним пунктам. Так, до речі, скільки там? Ага, сімдесят. Ну, поки що нам не вистачає. Так, поки що ми, значить, оцим от відключимо, відключимо, відключимо. Так, збудувати торгове депо. А, торгове депо, ще одне. Як може допомогти? Нам вистачає деяких основних засобів, ага, медицина, харчові пайки, ми попрацюємо.
Ось, трохи деревина. Сталь, зі сталі у нас і так все окей. М, Ремонт будинків і базова медицина, і продовольчі пайки. Вугілля нам не так сильно потрібно. М, Нам би закрити ось цю от свердловину. Так, наступний день почнеться. Зараз люди вже йдуть. тридцять три голодних.
Wrap up well, the frost is here.
Так, тридцять три голодних.
Good day, people. Time to get busy.
О! Все, свердловина. Нам потім треба от п'ятдесят, щоб на них. І нам потрібні будинки. Ага, у мене є досягнення. Це значить, що правильно, у нас всі ми зрубали в нашому поселенні всі, всі дерева. Значить, ми прибираємо ось тут от, е, зайві.